Привіт, мої дорогенькі! Дітки, кожен з нас мешкає в своїй оселі, чи то квартира, чи то будинок. В кожній оселі є кімнати. А які кімнати є у вас? В кімнатах є предмети побуту. Ось, наприклад, диван, стіл, стілець, шафа. Як ми можемо назвати загальним словом ці предмети? Меблі. А ось телевізор, пилисос, праска, пральна машина. Як їх можна назвати? Електроприлади. А ще є предмети оздоблення, які лише прикрашають нашу кімнату, оселю. Це може бути картина, ваза, килим. Кімната, в якій мешкають діти, називається дитяча. Сьогодні я пропоную намалювати свою кімнату або кімнату моєї мрії, таку, в якій би ви мріяли, щоб вона була. Для цього ми будемо проєктувати. Що це означає? Зображувати предмети нашої кімнати на аркуші і створювати вид у далину. Спочатку ми намалюємо ескіз. Що це таке? Це малюнок, виконаний простим олівцем, який є незакінченим. А для роботи нам сьогодні знадобиться аркуш паперу, клейоночка, кольорові олівці, простий олівець, гумка і точилка. Приступаємо. Спочатку ми створимо ескіз нашої кімнати. Намалюємо в центрі великий прямокутник. Це буде задня стіна нашої кімнати. Далі від куточка прямокутника до куточка аркуша проведемо прямі лінії. Ось таким чином. Це буде проекція нашої кімнати. Це буде у нас підлога, стеля і три стіни. Далі ми розташовуємо в нашій кімнаті предмети. З цього боку на цій стіні у мене буде двері. Олівцем сильно не натискаємо, у разі, якщо у нас щось не вийшло, щоб ми могли гумкою підправити. Ось так.
У дверей буде ручка. З цього боку у мене буде вікно. Підвіконня. Гардини. На стелі у мене буде люстра. Біля цієї стіни з цього боку у мене буде стояти ліжечко. Подушка і ковдра висить. Ось тут я розташую шафу. Тут будуть дверцята, а тут полиці, на яких будуть лежати іграшки. По центру кімнати у мене буде лежати килим. На ньому буде стояти стіл. Поруч будуть стояти стільці. Ось який ескіз кімнати у мене вийшов. Ви розташовуєте свої предмети в своїй кімнаті так, як вам сподобається, так, як розташовані у вас. Зайві лінії я підтираю гумкою. Якщо вже малюнок готовий, його можна розфарбовувати кольоровими олівцями. Спочатку чорним олівцем наведіть основні лінії вашого малюнку.
Ось як в мене вийшло. Тепер його можна розфарбувати. А ось яка кімната у мене вийшла, коли я її розфарбувала. Діти, з якими новими словами ви сьогодні познайомились? Проектування і ескіз. Чи сподобалось вам сьогодні заняття? Дітки, чекаю від вас малюнки ваших кімнат або кімнат вашої мрії. А на сьогодні все. Пока!